Друзі, коли на початку повномасштабного вторгнення гросмейстер Ельянов прибіг до Федерації та Мінмолодьспорту, щоб швидко отримати дозвіл на виїзд на чемпіонат Європи, Гниб та Гуцайт спитали його: "Павло, ти хочеш виграти чемпіонат Європи?" А Павло їм відповів: "Ні, я хочу Себаса. Я дуже хочу Себаса". Ну і, як ви знаєте, Ельянов не доїхав до чемпіонату Європи, поїхавши до Саудовської Аравії, і потрапив до бази шахістів, до великої бази шахістів та спортсменів, які зрадили Україну, виїхавши нечесним шляхом, виїхавши на турнір та не повернувшись. А він навіть і на турнір не потрапив.